Yanmar F155, він у нас коштує 4900 доларів з фрезою. І на цей трактор нам поступив коментар, що ми розводимо людей, що у нас є у Львові філіал, наші колеги, і вони такого трактора продають за 3600 чи 3700 доларів. Що для чого ми розводимо людей? Я дуже люблю таких людей, які не розбираються в техніці. Ви подивіться відео, що це за трактор. То нічого, що у нас ось цей повноприводний, а у Львові задньоприводний. Нащо? Для чого? Краще на дивані посидіти, написати коментар, де і все. Якщо вас цікавить за 3700, цей, що стоїть у Львові, там чи 3600, не пам'ятаю, без проблем ми його привеземо вам. А якщо ви хочете повноприводний цей трактор 86-го року, то він коштує 4900 доларів. Перевіряйте спочатку інформацію перед тим, як написати коментар. Ну, не показуйте свою необачність, добре?